А як же бути, якщо ближній єретик? Тобто для християнського єпископа це, мабуть, було дуже велике питання, оскільки його власний батько дуже довгий час був єретиком, і сам він був єретиком. І тут любов буде мати доволі таки сильну руку і сильний батіг. Тобто для таких ближніх Августин радить, що, можливо, навіть сила або якесь надзвичайно потужне переконання є аргументом, який буде проявляти любов. Тобто любов може бути жорстокою і любов може бути насиллям. І ми знаємо краще, оскільки у нас є цей внутрішній орієнтир. Та людина цього внутрішнього орієнтиру поки що не має, тому ми маємо навернути цю людину фактично будь-якою ціною. Знов-таки заради себе. Тобто це дуже цікаво, тобто це такий дещо егоїстичний мотив. Але ми пам'ятаємо, звідки цей мотив іде. Ми можемо бути впевнені тільки в тому, що існуємо ми самі. Тобто це та істина, яка є початком. Відповідно, виходячи з цієї істини, що б ми не робили, ми можемо бути впевнені тільки в цьому. Тому, коли ми робимо якісь дії по відношенню до наших ближніх, вони також стосуються ближніх в тій же мірі, в якій нас. Тому, коли ми навертаємо якихось єретиків силою у християнство, то цим ми робимо хороше як для них, так і для себе.